Доброго ранку, друзі! Доброго ранку, родинівці! Доброго ранку всім, хто буде дивитися цей ефір пізніше в запису. Сьогодні, після деякої перерви, знову долучаюся до поетичних читань від Всеукраїнської поетичної родини. Знову долучаюся до волонтерської ініціативи Наталки Сідларь-Дубової, яка триває вже понад рік, мета якої є заохотити і нагадати, завдяки кому настав сьогоднішній ранок, і подякувати всім тим, завдяки кому ми сьогодні з вами зустрічаємося, подякувати бажано б гривнею, бо актуальні збори залишаються і досі актуальними, і їх багато. Тому прошу кожного долучитися посильно до будь-якого збору, який буде висвітлений тут під цим відео, чи задонатити будь-кому з волонтерів, кому ви довіряєте, з ким ви співпрацюєте. Пам'ятаймо, що кожен донат важливий, маленьких донатів не буває. І ми в першу чергу допомагаємо собі, аби ворог не прийшов і на нашу землю. А сьогодні в рамках волонтерських читань я буду знайомити вас із поезією сумських ронделістів. Читатиму її із збірки «Відтінки медоквіту». Це збірка наша обласна, нашого обласного відділення Асоціації поетів-ронделістів, і вийшла вона напередодні фестивалю ронделістів у Борисполі, і ми мали змогу її там презентувати. До цієї збірки увійшли твори учасників конкурсу «Ронделя», який задумувався спочатку як обласний, але по ходу переріс у всеукраїнський. Сюди увійшли твори запрошених наших гостей з інших областей. І основна частина цієї збірки становлять твори саме сумчан. Тому я сьогодні читатиму різні твори на різну тематику, але всі вони дорогі і близькі, бо це мої земляки. І хай творчість моїх земляків стане близькою сьогодні і вам. А можливо, і не тільки сьогодні, можливо, і ви зацікавитеся і будете слідкувати за тим, як живе Сумщина. Отож, сьогодні запрошую у рондельне диво сумських ронделістів. Отож, почну із себе.
Я Алла Бабенко, Калинівка Роменського району. Рідній мові. Ти уростаєш у мене з прадавнього кріпкого кореня голосом пищика акацієвого, звуком сопілки, добрим окрайчиком, що в домоткану замотаний пілку, гладдю і хрестиком на сорочках ще бабусею створених, першим весняним курли, що над поличком війнами зораним радість засіює в борозни, вдомами, купками смілки. Ти уростаєш у мене з прадавнього кріпкого кореня голосом пищика акацієвого, звуком сопілки, стомленим вечором, ніччю, яка забавляється зорями шляху чумацького, і місяцю тулить яскраву косинку, маминим люлі, гніздом ластів'ячим на теплім причілку, нації духом незламним, ніколи й ніким не впокореним. Ти уростаєш у мене з прадавнього кріпкого кореня. Лариса Вовненко, місто Ромни. Вони ідуть кудись за горизонти, де, наче віск, стікає тихо час, де пристрасний вогонь життєвий згас, де раю променисті позолоти. Звертаючи з палаючого фронту, зачувши з неба звучний Божий глас, вони ідуть кудись за горизонти, де наче віск стікає тихо час. Складають душі, як пергу у соти, вчергове без вагань віддавши шанс комусь щасливому, комусь, хто поміж нас. Свого життєпису згорнувши ноти, вони ідуть кудись за горизонт. Вікторія Гула, Суми. Поклич мене. Поклич мене у теплий лютий, у наше свято до війни, щасливі, безтурботні сни і ми, замріяні, розкуті. Сьогодні він у берці взутий із камуфляжними крильми. Поклич мене у теплий лютий, у наше свято до війни. Тепер з тобою на розпутті і ріже лезом між грудьми. Літа змарновані верни, їм налила війна отрути. Поклич мене у теплий лютий.
Богдана Гусак, Лебедин. Народилася на Лебединщині, зараз проживає в Сумах. На мерзлій шибці льодові кристали, немов середньовічні письмена, у кожнім завиточку він, вона, зізнання чисті, зорі та овали, короткі між сніжинок інтервали, що не сховала біла пелена. На мерзлій шибці льодові кристали, немов середньовічні письмена. Три крапки. Чи то сльози? Нетривалим був щастя шлях, лишилася одна. Румовищем блукала, мов мана, застигнувши, слова прозорі стали, на мерзлій шибці льодові кристали. Друзі, я нагадую, що тривають волонтерські читання і прошу розміщувати під цим відео посилання на збори. А всіх, друзі, запрошую долучитися посильно словом, гривнею чи справою. Світлана Дзюба, місто Ромни. Пече. Воно мені чимдуж пече. Країну неню закидають гради. Люд за кордоном слухає балади, ворожих душ плює через плече. Від покарань ніхто не утече, відчує ворог силу канонади. Пече, воно мені чимдуж пече, країну неню закидають гради. Важливі справи, а не суть речей, слова пусті, як пафосні тиради. Не захищають співчуття й рулади, коли на смерть ми стоїмо з мечем. Пече, воно мені чимдуж пече. Людмила Калиновська, Білопілля, Прикордоння. Але рондель її теплий. Ти напиши мені листа із нашого жаркого літа, щоб серцем просто відпочити, щоб сніг на дворі перестав, а ранок згоди не спитав, уже проріс крізь штори сито. Ти напиши мені листа із нашого жаркого літа. Застиг у небі чорний птах, снігами світ переповитий. Така журба несамовита, бо не питає самота. Ти напиши мені листа.
Надія Карпенко, Ромни. Рідна мова українська. Рідна мова українська, подих волі й генів коду, диворунне слово роду, оберіг держави й війська. Мовна зброя це і пісня, міць країни із відроду. Рідна мова українська, подих волі й генів коду. Лине світом горда вістка, озвук слави і свободи, гідність, дух у ній народу, скарб віків з часів трипільських, рідна мова українська. Ірина Козлова, місто Конотоп. Іде лугами липень. Іде лугами липень навпрошки, густіє мед у липовім барильці. Як рідко ми буваєм наодинці, тримай мене, не відпускай руки. Троянда жовта ронить пелюстки, сороченя гойдається на гілці. Іде лугами липень навпрошки, густіє мед у липовім барильці, вологою війнуло від ріки, жовтогарячим пахнуть чорнобривці, ширяють ламко в небі серпокрильці, і плине сейм крізь війни і роки. Іде лугами липень навпрошки. Андрій Кубах, село Герасимівка на Роменщині. Твій світ. Оцей народ, оця земля і мова, земний едем і піднебесь ясинь. Хто б ти не був, дочка його чи син, твій світ під неба голубим покровом. Вони дарують мужності й любові безмежні гори, скільки не проси. Оцей народ, оця земля і мова, земний едем і піднебесь ясинь. Твоя тут зав'язь і буття основа з нектару пелюсткового й роси, і все, що нині серцем віддаси, як прийде час, вони прийнять готові. Оцей народ, оця земля і мова.
Друзі, нагадую, що під час волонтерських читань під моїм відео з'являються актуальні збори, тож прошу долучитися посильно на будь-який із них. Пам'ятаємо, що ми таким чином підтримуємо і тих, хто стоїть на захисті нашої землі, і підтримуємо себе, бо Україна у нас єдина. Лідія Куниця, моя поетична подруга, яка, на жаль, дивиться на нас уже з небес. Заповнює, знову заповнює щедро пустоти липовим медом душа, як бджола. Часом вона вигорає дотла, але я сили знайду для польоту. Вибір в житті лише твій, за чи проти. В битві за себе я перемогла. Знову наповнює щедро пустоти липовим медом душа, як бджола. Помисли чисті, душі позолота, світла промінчик торкнувся чола. Віра й любов, два надійних крила. Присмак надії в оновлених сотах знову заповнює щедро пустоти. Оксана Логоша, місто Конотоп. Згадай мене. Згадай мене, як вляжуться сніги. У повні ніч не спиться до отчаю. Згадай мене, і я тебе згадаю, розв'язуючи час, як сніп тугий. Тепер одна лиш пам'ять до снаги, що в тих снопах. Дарма, чи й пригадаю. Згадай мене, як вляжуться сніги, у повній ніч не спиться до отчаю. А нам би в наш едем із шелюги не пустять, то постоїмо хоч з краю світанків наших, нашого розмаю. Ми б і хотіли, та не забуваєм. Згадай мене, як вляжуться сніги. Галина Майорова. Середина Буда. Скільки горя війна всім приносить, на біду вона дуже багата, закидає до кожної хати купу лиха, то, може, вже досить? А земля відпочинку так просить, скільки ж можна їй серденько рвати?
Скільки горя війна всім приносить, на біду вона дуже багата. А весна розсипатиме роси життєдайно, сміливо, завзято, щоби більше не плакала мати, мир і щастя вплітаючи в коси. Скільки горя війна всім приносить. Так от, щоб менше було цього горя, прошу долучитися до зборів, посилання на які мої друзі розміщують під цим відео. Дякую всім, хто долучається. А я продовжую. Тетяна Мочакова, місто Ромни. Спогади. На папері намалюю хату. Думка в серці защемить одна, вмить засяє світлом із вікна. Пригадаю, щастя в ній багато. Поруч рідні серцю мама й тато, у садку калина й бузина. На папері намалюю хату. Думка в серці защемить одна. Як парує чай дитинства з м'яти, мами спів, як лагідна струна. У житті всьому своя ціна. Хай життя красиве буде свято. На папері намалюю хату. Лія Острова, місто Суми. Зима хуртовинить, здіймає тривогу, над хатою вітер зухвало кружля. В колисці, мов янгол, сопить немовля, і більше для щастя не треба нічого. Думки, не вщухаючи, линуть до Бога. Кріпися, країно стражденна моя. Зима хуртовинить, здіймає тривогу, над хатою вітер зухвало кружля. Дай Боже скорішої нам перемоги, щоб мирно в колисочці спало маля. Хай щедрою буде до нього земля і квітами встелить життєву дорогу. Зима ж хуртовинить, здіймає тривогу. Людмила Ромен, очільниця нашої обласної організації поетів-ронделістів, наша духовна натхненниця і ініціаторка створення цього альманаху. Слова як вино. Наш дух український із кореня рода, а рід береже мови рідної код.
Без мови вуста замовкають, й народ. Це голос наш правди і волі, й свободи. І гордість, і слава віками нас водять на чистії роси, бистрінь вічних вод. Наш дух український із кореня рода, а рід береже мови рідної код. Слова, як вино, в серці грають і бродять, лоза виноградна солодкий дасть сорт, аж світиться поруч врожайний ренклод, купаж джерелистої мови п'ю вроду, наш дух український із кореня рода. Андрій Саєнко, місто Конотоп. Знов заметіль, дух сніговий іде до хати, стою на дворі, зустрічаючи її, щоб потім впасти в білосніжній млі, як радісно душі, краса сніжинок свято. Найкраще з пори року маю брати, десь дощ і сніг іще ведуть бої, знов заметіль. Дух сніговий йде до хати, стою на дворі, зустрічаючи її. Розкинула зима різдвяні шати, поклала чари навкруги свої. Завмер весь світ, ліси, поля й гаї. Дива на світі є, їх треба лиш узяти. Знов заметіль, дух сніговий іде до хати. Володимир Сахнюк, місто Конотоп. Це у нашій когорті єдиний такий пародист, і в нього навіть ронделі теж пародійні. Йде зима. Йде зима, і холодна, і рання, батареї холодні, і труби. Як тремтять вам коліна і зуби, хай вас, люди, зігріє кохання. Покохайтеся в снігу прямо зрання, Камасутру прогляньте в Ютубі. Йде зима, і холодна, і рання, батареї холодні, і труби. Чхав далеко на наші благання Нафтогаз наш коханий і любий. Спати мусимо в шалику й шубі. Тож надія лише на кохання, бо зима йде холодна і рання. Так. І ще одна наша авторка, сум'янка, пані Надія Фурзенко.
Стійкість духу. Як і Леся, крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, хочу знову радіти весні і красою її милуватись, під прицілом ворожим триматись, не пускать безнадію у сни, як і Леся, крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Стійкість духу нам є в кого брати, українці звитяжні в борні, рідну землю в травневім вбранні будуть мужно сини захищати, переможно крізь сльози сміятись. Друзі, ось така моя поетична Сумщина, такі мої колеги-ронделісти. Вони різні і кожен цікавий по-своєму. І я дякую кожному, хто сьогодні долучився до цього прямого етеру, хто сьогодні долучиться посильним донатом на будь-який збір, який розміщений під цим відео. Дякую кожному, хто знайшов час подивитися, хто подивиться це у запису. Дякую всім, хто виставив свої посилання. І нагадую, що маленьких донатів не буває. Тож прошу долучитися будь-якою посильною сумою, аби, як говорить пані Надія, наші мужні сини мали змогу захищати нашу землю, а наш з вами обов'язок їм всіляко допомагати. Тож прошу <clears throat> не залишити без уваги і сьогоднішній ефір, і сьогоднішній ранок розпочати із доната для нашої спільної перемоги. Дякую всім, скоро зустрінемося.